Понад чотири тисячі громадян України, за офіційними даними, все ще знаходяться в російському полоні. У Чернівцях відкрили фотовиставку «Ми – їхні голоси», присвячену тим, кого насильно утримує держава-агресор, та родинам, які чекають.
Проблема безвісті зниклих побратимів і тих, що перебувають у полоні, це найболючіша тема, яка може бути взагалі в суспільстві, тому що травма невизначеності – це те, що вибиває почву з-під ніг. Тому важливо дуже не просто привертати увагу до актуальності цієї проблеми, а ще підтримати родини цих військовослужбовців.
Автор фотографій – ветеран російсько-української війни Дмитро Бобров за позивним «Хаттаб». На виставці представлено близько тридцяти світлин родичів військовополонених, зроблених під час щотижневих акцій на центральній площі. «Не мовчи, полон вбиває».
Тут на світлинах це рідні тих військових, які в полоні або зникли безвісті. І саме цим рідним потрібна наша підтримка. Вони знаходяться в, в такому важкому психологічному стані. І ці всі акції, і ті люди, які приходять на ці акції, вони, це є їм підтримкою.
Виставка триватиме до п'ятнадцятого жовтня у міському центрі розвитку підприємництва за адресою вулиця Банкова, три. Кожен охочий може відвідати її та підтримати тих, хто продовжує чекати на своїх рідних. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.